Так, все. Це вже ми підходимо до якогось так великого храму Святого Петра чи що? Я не знаю, ну десь.
Дивись на мене, бігом.
Я не знаю. Так, тут от така от краса, неземна якась площа. І зараз буде екскурсія, наскільки я розумію, от в цьому соборі. Зараз будуть розповідати.
Мені дуже соромно, що я не впізнала собор Святого Петра. Так, і площу Святого Петра. Дійсно, те, що ми бачимо по телебаченню, і те, що можна подивитися в 3D-подорожі, ну то не зрівняти, що ми бачимо своїми очима. Ви, напевно, мене вже зрозуміли, чому я не впізнала. <laughs> Це було вперше. Я вперше в Римі. Хто знає історію Святого Петра, апостола Ісуса Христа, він так проповідував, хто цікавився його історією, він проповідував в Римі, вважається, що він тримає ключі від Царства Небесного, вважається дуже багато є історичних фактів, які стосуються смерті Петра Великого, що його розп'яли вниз головою, тобто він не хотів, щоб його розпинали, як Ісуса Христа, бо вважав, що він не вартий його. За що? Він долучив до християнства коханок Нерона, це був такий імператор, всі чули про Нерона, він такий був трошки божевільний. 17 років він правив Римом, 5 років, пише Вікіпедія, що в нього більш-менш нормальне було правління, а далі він просто зійшов з розуму. Він вбив не лише святого Петра, він ще вбив свою маму і вбив в нього ще дві жінки. Уявляєте собі? Тобто такий був вбивця, але вважав себе великим актором, вважав себе великим олімпійським чемпіоном. Вот таке от. А от так. А як він помер? Він себе вбив. В 67-му році нової ери він фактично за його наказом розп'яли Петра Святого, а в 68-му році він наклав на себе руки.